Привіт! Проект на зв'язку з вами GURU.Markets. Починаємо із загальної інформації про компанію. Вивчимо кожен показник докладніше трохи далі. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Можна більш ретельно вивчити кожен параметр даної організації. Тепер ми розглянемо поточні фундаментальні показники компанії Janus Henderson Group P L C, тикер J H G. Цей відгук створено на основі даних станом на тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Janus Henderson належить до підкатегорії Investors. В оцінюванні беруть участь сімдесят шість організацій, це дуже репрезентативно. Остаточні рішення див у кінці відео. Результат для досліджуваної компанії – шість цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – одна ціла п'ять десятих бала. І якщо дивитися дуже широко, то в межах усього ринку в цілому. Можна відзначити, що середня оцінка загалом по ринку становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти оцінки компанії шість цілих п'ять десятих Janus Henderson. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Janus Henderson і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців акції Janus Henderson показали зміну на одинадцять цілих вісім десятих відсотка. Проти динаміки цін за підкатегорією одинадцять відсотків. Це ні про що однозначно не говорить, але цей факт необхідно мати на увазі. Ринкова капіталізація компанії Janus Henderson становить п'ять цілих шістдесят сім сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить шістсот шістдесят вісім мільярдів доларів. Janus Henderson має частку нуль цілих вісімсот сорок дев'ять тисячних відсотка, це одна з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить чотири цілих п'ятдесят вісім сотих мільярда доларів. Балансова капіталізація підкатегорії становить двісті один мільярд доларів. Janus Henderson припадає на частку дві цілих двісті сімдесят сім тисячних відсотка. Провівши порівняння зайнятих часток ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне.
Частка Janus Henderson у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить нуль цілих вісімсот сорок дев'ять тисячних відсотка. Капіталізація балансу становить дві цілих двісті сімдесят сім тисячних відсотка. Це збільшення частки ринкової капіталізації на сто шістдесят вісім відсотків. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» – одного бал. Боргові зобов'язання досліджуваної організації становлять нуль цілих п'ятсот чотири тисячні мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить одинадцять відсотків власного капіталу. Оцінка за борговими зобов'язаннями підприємства «Добре» – одного бал. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить чотирнадцять цілих дві десятих. Із середнім показником у підкатегорії тридцять дві цілих шість десятих, що на п'ятдесят шість відсотків нижче середнього в підкатегорії. Оцінка співвідношення ціни акцій і прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «дуже добре» – два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав триста дев'яносто дев'ять мільйонів доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців становитимуть п'ятсот п'ятдесят два мільйони доларів. І це на тридцять вісім цілих три десятих відсотка більше, ніж на поточний момент. Оцінка передбачуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Співвідношення ціни і продажів компанії становить дві цілих дві десяті. Середній показник у підкатегорії становить п'ять цілих одна десята, що на п'ятдесят сім відсотків нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до показників виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав два тисячі п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід за наступні дванадцять місяців становитиме три тисячі п'ятсот тридцять мільйонів доларів. Це на тридцять вісім відсотків більше, ніж зараз. Оцінка очікуваних майбутніх показників доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Маржа становить п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, із середнім показником для підкатегорії п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить нуль відсотків. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «стерпно» – нуль балів.
Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить дві цілих дев'ятсот тридцять дев'ять тисячних відсотка, що на двісті сорок шість відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. І це відображає дисбаланс біржової ціни організації Janus Henderson Group пі ел сі, швидше до недооцінки. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить дві тисячі п'ятсот вісімдесят одна тисяч доларів. Тоді як за підкатегорією вісім тисяч дев'ятсот тридцять вісім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками організації становить сімдесят одна ціла одна десята відсотка. Оцінка розміру ринкового капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – нуль цілих п'ять десятих бала. Прибуток компанії на одного працівника становить сто вісімдесят одна ціла шість десятих тисячі доларів. Середній по підкатегорії – двісті сімдесят три цілі вісім десятих тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить тридцять чотири відсотки. Оцінка прибутку кожного співробітника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо нуль балів. Частка виручки на кожного співробітника компанії становить одну тисячу сто шістдесят одну тисячу доларів. За підкатегорією одну тисячу сімсот сорок сім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить п'ятдесят відсотків. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо нуль балів. Обсяг операцій з продажу становить одна ціла сім десятих відсотка, при середньому по підкатегорії дві цілі сім десятих відсотка. Це індикатор ризику короткого стиснення. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень тридцять чотири відсотки для компанії Janus Henderson. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить приблизно вісімдесят відсотків. Потенційно акції підкатегорії оцінюються приблизно так само, як і акції Janus Henderson. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно тридцять п'ять цілих дев'яносто сім сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько сорок сім цілих дев'ять сотих долара. Динаміка фактичної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно тридцять один відсоток. Дивимось таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі в даному сезоні рішення інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.
Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі оцінки Janus Henderson. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets прийнято рішення відкрити торгівлю на підвищення за ціною тридцять п'ять цілих дев'яносто вісім сотих долара за акцію. Угода була відкрита, тому що компанія має досить високий рейтинг. Оцінка підприємства проведена за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні тридцять вісім цілих п'ятдесят дві соті. Стоп-лосс встановлено на рівні тридцять три цілих сорок чотири соті. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Далі ордер фіксується автоматично за результатами торгової сесії двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер S T I P є врівноваженою торгівлею продажу. Відео на замовлення на баланс буде або вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Інше замовлення закрито на поточному рівні. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets. Ти найкраща аудиторія на всій планеті.